Угоди так званого суспільного договору про те, що одні будуть управляти, а інші виконувати їх управлінські рішення. Власне, прихильниками цієї теорії були дуже відомі е, філософи і політологи, такі як Спіноза, Жан-Жак Руссо та інші. На сьогодні у найбільш соціально-економічно розвинутих країнах світу е, використовується форма представницької демократії, коли різні соціальні групи е, суспільства делегують своїх представників до органів влади з метою представлення їх інтересів. Власне, така форма демократії сьогодні є найбільш поширеною, попри те, що вже досить багато років йде мова про її, власне, неповноцінність. І як не банально сьогодні звучить фраза видатного англічанина Вінстона Черчилля про те, що демократія – це погано, але на сьогодні ми нічого кращого не придумали, сказана в першій половині двадцятого століття, але вона не втрачає своєї актуальності і по сьогодні, оскільки лише на початку двадцять першого століття реально з'явилася технічна можливість еволюції представницької демократії у щось більше, оскільки з'явилися нові інформаційні технології, і розвиток інтернету і інтеграції суспільства в інтернет досягнув відповідного рівня. Отже, власне, що ж таке електронна демократія і що люди розуміють під цим поняттям? Власне, найбільш поширеною, найбільш поширеним трактуванням електронної демократії, воно е, трактує, розглядає е, власне, електронну демократію у двох основних аспектах. Власне, перший аспект – це пряма електронна демократія, тобто використання інформаційних технологій для розширення можливостей кожного громадянина у процесі управління країною через безпосередню участь у прийнятті державних рішень. І другим аспектом є, власне, електронне урядування. Це дещо більш вузьке поняття, яке означає всього лише підвищення оперативності і зручності доступу до послуг держави в будь-який час з будь-якого місця. Існує, звичайно, і дещо більш прогресивний погляд, який розглядає електронне урядування як лише крок до втілення прямої електронної демократії, коли першим етапом є максимальна відкритість влади і можливість відкритого, деперсоніфікованого отримання громадянами усього спектру державних послуг через електронні засоби комунікацій. Другим етапом є можливість зворотнього зв'язку громадян із владою. І третім етапом є безпосереднє набуття суспільством функцій і повноважень держави через пряму участь у розробці та прийнятті державних рішень, через е, шляхом, власне, перманентного формування консенсусу найширших верств населення за допомогою новітніх інформаційно-комунікаційних технологій.
Власне, питання готовності держав світу до впровадження прямої електронної демократії є питанням досить актуальним на сьогодні в світі, і Організація Об'єднаних Націй на сьогодні веде е, такий от розрахунок, своєрідний індекс. Е, власне, е, він будується е, на досить широкому спектрі найрізноманітніших показників, серед яких, власне, рівень інформатизації та автоматизації суспільства, забезпеченість населення електронними засобами комунікацій, рівень, власне, проникнення населення, інтеграції їх в мережу інтернет, а також рівень бюрократизації влади та її готовність передавати повноваження громадськості. Як ми бачимо, на першому місці є Південна Корея, власне, в цьому немає нічого дивного, це є найбільш інноваційна країна в світі, і тому, власне, її найбільша готовність до впровадження електронної демократії абсолютно не дивує. І далі ми бачимо, що йдуть найбільш, власне, розвинені соціально-економічно, соціально-економічному плані країни. І тут варто сказати, що Україна, хоча, на думку багатьох експертів, ми досить сильно інтегровані в мережу інтернет, і в нас є досить великий рівень, значить, забезпеченості людей засобами електронних комунікацій, ми займаємо всього лише п'ятдесят перше місце у цьому рейтингу, і, чесно кажучи, нас обігнали дуже велика кількість країн, яка, ну, які, чесно кажучи, дивує бачити в списку вище, ніж ми.
А Росія на якому?
А, ви знаєте, Росія нижче, ніж ми, все ж таки.
А Білорусь? Ну і ще більше.
Білорусі я, на жаль, не можу сказати, не пригадую.
П'яте місце якесь Демократи.
Японії зовсім нема.
Отже, значить, у світі є безліч прикладів, власне, використання інтернету в політичних процесах. Зокрема, найбільш близьким до втілення самих принципів прямої електронної демократії є політичні партії на базі інтернету. Власне, в світі вже на сьогодні є, є їх достатньо багато. Ну, одним з найбільш, е, одних з найперших і найбільш успішних таких партій є, власне, австралійська Сенатор Онлайн. Це австралійська партія, яка е, повністю базується на тих виборцях, які співпрацюють з ними на базі інтернету. Тобто будь-яке голосування цієї партії у парламенті австралійському відбувається виключно за попереднього погодження їхніми виборцями певних законопроєктів на їхньому сайті, тобто через прямі комунікації з виборцями. Власне, Сполучені Штати Америки також представлені двома інтернет-партіями. Такі інтернет-партії починають з'являтися зараз по всьому світу, і навіть в регіоні е, Східної Європи ми бачимо, в Угорщині також існує партія, яка базується, власне, на представленні своїх законопроєктів в інтернеті і на голосуванні виборців, в першу чергу, через їхні засоби електронних комунікацій в всесвітній мережі.
Що ж до України? Звичайно, що основним таким параметром, за яким можна оцінювати можливості використання електронної демократії в Україні, це є проникнення української спільноти в мережу інтернету. Власне, за даними досліджень джі еф кей Ukraine, ми бачимо, що унікальна аудиторія інтернету в Україні становить близько дванадцяти мільйонів користувачів, що приблизно дорівнює двадцяти шести відсоткам населення. Варто сказати, що це є досить немало. Тобто, якщо брати, порівнювати з регіонами Східної Украї-, Східної Європи, то ми знаходимося, ну, можна сказати, в першій п'ятірці. Хоча, звичайно, є тут і свої проблеми. Тобто, якщо ми бачимо е, потенціал населення міст, е, тобто тут е, користується інтернетом близько п'ятдесяти трьох відсотків населення, е, близько семи відсотків не користуються, але планують в найближчий час використовувати інтернет. І, звичайно, сорок відсотків не користуються. Е, звичайно, набагато більш, можна сказати, трагічна картина є в наших сільських місцевостях, де, звичайно, говорити про інтернет деколи не доводиться, оскільки часто буває, що на наших селах на декілька хат один телефон, і тому, власне, про використання інтернету говорити важко. Якщо подивитися на розподіл за регіонами, то ми бачимо, що, безперечно, за проникненням в інтернет лідером є Київська область, і, власне, місто Київ. Далі йдуть Дніпропетровська, Одеська область, Харків, Донецька область, Львівська, Запорізька та інші. В принципі, якби аудиторія інтернету є досить великою в обласних центрах, і це зрозуміло, тобто там є найбільші можливості для, для підключення до мережі інтернету. Е, власне кажучи, е, приклади успішної реалізації проєктів електронного урядування в Україні. Звичайно, що е, до безпосередньої прямої демократії в нашій країні надзвичайно далеко, і це всі розуміють. Більше того, якщо говорити про відкритість влади і, скажімо, її готовність повністю бути прозорою для суспільства, зокрема для користувачів інтернету, тут, звичайно, справи досить важкі. Хоча не знати, як, що з цього вийде, покаже час, але тринадцятого грудня на засіданні Кабінету міністрів України була схвалена концепція розвитку електронного урядування в Україні на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Концепцію передбачається реалізовувати у три етапи, тобто до дві тисячі дванадцятого року повинні бути розроблені нормативно-правові та нормативно-технічні бази, необхідні для надання адміністративних послуг в електронному вигляді. Також будуть створені єдині гармонізовані з міжнародними стандартами взаємодії суб'єктів електронного урядування та єдина загальнодержавна система електронного документообігу. На цьому ж етапі органи державної влади, згідно цієї концепції, е, Почнуть надавати послуги громадянам в електронному вигляді, зокрема через інтернет, нам обіцяють, буде можливість зареєструвати суб'єкт господарювання, подати звітність тощо. До дві тисячі чотирнадцятого року в електронній формі надаватися послуги, як нас запевняють, абсолютно у всіх сферах суспільного життя. Ну, звичайно, в це віриться з трудом, ну, але час покаже. І на третьому етапі, який, по суті, триватиме до дві тисячі п'ятнадцятого року, передбачається створити єдину інформаційно-телекомунікаційну інфраструктуру органів державної влади та місцевого самоврядування. Власне, Державний комітет України з питань науки, інновацій та інформатизації, а також е, Міжнародний фонд відродження, який часто виступає, власне, фундатором і благодійником для проєктів електронного урядування в Україні, а також Академія електронного урядування та комунікаційних технологій. Варто сказати, що Естонія на сьогодні входить в десятку країн, як це не дивно, які є найбільш готовими до впровадження, власне, прямої електронної демократії. І в рамках цього меморандуму в Києві планується у дві тисячі одинадцятому році провести науковий конгрес, власне, з проблем розвитку інформаційного суспільства. Що ж до прикладів успішної реалізації проєктів електронного урядування в Україні, то всі вони, як я вже сказав, здебільшого були підтримані Міжнародним фондом відродження. Такі проекти реалізовувалися, зокрема, у Львові. Окрім того, дві тисячі шостого року групою експертів було розроблено ряд пропозицій щодо створення Українського центру розвитку і урядування. І у дві тисячі сьомому році доволі успішно Центром адміністрування, Центром адміністративних послуг Вінницької міської ради реалізовано проект впровадження моделі електронного урядування в межах територіальної громади міста Вінниці. Також варто додати, що досить ефективні і досить вдалі проекти станом на зараз реалізуються в сфері електронного урядування у місті Миколаїв, а також у Автономній Республіці Крим. Ну і, скажімо, скажемо два слова про переваги та недоліки впровадження електронного урядування в Україні. Звичайно, електронне урядування, воно передбачає більше контактів влади з суспільством, більшу відкритість влади, власне, підвищення оперативності і зручність доступу до послуг держави з будь-якого місця і в будь-який час. Безперечно, що електронне урядування, воно розширює можливості кожного громадянина в управлінні країною. Тобто, отримуючи якийсь зворотній зв'язок, влада може десь е, в потрібних місцях розставляти акценти для вдосконалення, власне, своїх рішень і своєї діяльності. Але, звичайно, є і негативні аспекти е, цього питання, оскільки Дуже часто, зокрема у Львові, часто з'являються закиди на адресу місцевої влади стосовно того, що кошти місцевого бюджету і, власне, кошти благодійників, які повинні бути спрямовані на розвиток електронного урядування, насправді витрачаються не зовсім на потрібні цілі, і, власне, органи влади використовують новостворені інтернет-медіа виключно для власного піару і для інформування громади, суспільства про те, які от вони хороші і що вони ніби хорошого роблять. Але, на жаль, це не зовсім те, скажімо, що відповідає концепції електронного урядування. Ну і, звичайно, найбільш проблемним на сьогодні в Україні є, власне, проблема ідентифікації особи. Якщо ми говоримо про електронне урядування і тим більше про пряму електронну демократію, то постає питання, а як же ж ми будемо ідентифікувати людей, котрі будуть заохочені і мати бажання приймати участь, власне, у е, розробці і прийнятті державних рішень? Якщо хтось тут з присутніх, можливо, мав справу з подачею звітності в електронній формі, то він знає, що питання виготовлення електронних ключів в Україні є досить таким цікавим, оскільки е, вже досить довго існує документ, е, який, власне, е, нормативний документ, який регламентує е, діяльність з виготовлення, власне, електронних ключів, порядок їхньої сертифікації. Але, хоча, якщо ми, скажімо, зайдемо на сайт, ну, близько восьми цих центрів сертифікації ключів, але якщо ми зайдемо на один з їхніх сайтів, ми побачимо, що, в принципі, виготовлення ключа це не так вже й дорого, тобто, в принципі, для фізичної особи за суму, яка становить від дев'яноста до ста вісімдесяти гривень, нам можуть виготовити, виготовити унікальний електронний ключ, який ми можемо застосовувати в будь-яких своїх цілях як електронний підпис. Але тут є інший нюанс, що ніде не вказується того, що для того, щоб вам цей електронний ключ віддати, вам потрібно, по-перше, мати відповідний носій, за який ви заплатите в порядку від чотирьохсот до восьмисот гривень, а також вам потрібне унікальне е, програмне забезпечення, е, яке теж коштує досить дорого, тобто порядку від шестисот до восьмисот гривень ви повинні будете заплатити за це програмне забезпечення. Тобто вже давно, якби ведеться мова в Україні про те, що функції, власне, сертифікації і виготовлення ключів повинні бути надані єдиній державній сертифікованій установі, і, е, власне, це сертифікація ключів і виготовлення електронних ключів підписів повинно стати безкоштовним для громадян України. Ну, але чомусь, як завжди в нашій державі, в це віриться досить з трудом і чомусь є підозри, що обов'язково вам скажуть, що після того, як виготовлять ключ, що ось от там за рогом потрібно зайти до однієї там компанії, яка вам дасть маленьку програмку, яку ви в них купите, поставите і тоді будете її використовувати.
Власне, зараз м, уряд якби активно займається питаннями, власне, електронних ключів, інформатизації, електронного урядування, оскільки, власне, дві тисячі одинадцятий рік оголошений президентом роком інформаційного суспільства. Я думаю, що не за горами ми побачимо результати їхньої діяльності.
Вам не здається, що це просто відмивання грошей, тобто за ключі, ключі мають бути безкоштовні, тому що, тому що це, це тупість, це...
Безперечно, я абсолютно з цим погоджуюся, тому що я е, свого часу, працюючи з депозитарною системою України, теж стикався, власне, з питанням виготовлення електронних ключів. Е, на мою думку, досить непрозора процедура є виготовлення і досить е, ну, викликає багато запитань, а чому, власне, ця фірма, а не інша, повинна виготовляти ці електронні ключі?
Так само, як, як ці голограми робить одна фірма, і це.
Абсолютно, абсолютно з вами погоджуюся. І як висновок на завершення, варто сказати, що, власне, використання електронного урядування в Україні потребує більш широкого залучення громадськості як до експертизи власне бюджетів, заходів, спрямованих на інформатизацію і впровадження електронного урядування, так і до безпосередньої участі в законотворчих процесах. Дякую за увагу.
Дякую, Максиме. Е, е, дякую, Максиме, за твій погляд на електронне самоврядування. І зараз е, хотів би вам представити народного депутата України, е, відомого політичного блогера, який твітить прямо з е, першої, принаймні, кого я знаю, твітила з е, сесії Верховної Ради, е, Леся Оробець, народний депутат України, активіст, політичний блогер.
Я знаю. Ми всі роботи дуже перепрошую, коротше, дуже, дуже інформативно нормально.
Тут такий фейк.